Отже, турбуючись за вашу цноту, попереджаю. У житті трапляються лихі істоти, в науці знані як самці. Це є мерзотники, останні з хтивим поглядом в очах. Їх жертви мріють про кохання, про поцілунки при свічах. Їх жертви янгольські створіння, наївні, легковірні. В них самці беруть, що їм потрібно, плюс галочка у записник. І наодинці з самотою
Лишають мучитись.
вони найнебезпечніші весною, узимку, влітку і восени. Дівчата, тож пильнуйте добре, щоб їм не трапити в зміну.
До речі, телефонний номер залиште. Я перезвоню.
Класична ситуація.